Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про оренду житла, як не втратити гроші та нерви. Розберемо, як що обов'язково має бути у договорі, як перевірити орендодавця та як виявити інші шахрайські схеми. Відповідь на ці та інші запитання нам дасть наш гість, юрист Іван Карнаух. Іване, радий вітати.
Вітаю.
От, я думаю, і почнемо ми з останнього, так, що обов'язково має бути у договорі.
Договір оренди житлового приміщення повинен містити обов'язкові реквізити, це які стосуються предмету договору оренди, це опис квартири з детальним описанням там адреси, номеру квартири, кімнати, все, все, вся технічна документація, яка дасть змогу зрозуміти, що конкретно входить в предмет договору. А далі реквізити сторін – це паспортні дані орендодавця, паспортні дані орендарів. Також повинні зазначатися строк оренди і ціна оренди. Це обов'язкові реквізити, які повинен містити загалом сам договір. А всі інші юридичні моменти можуть доповнюватися, змінюватися, але без суттєвих обставин, які зазначив вище, такий договір не буде вважатися укладеним.
А так, а як перевірити орендодавця і чи можливо це взагалі?
Можливо, і це необхідно зробити перед тим, як підписувати договір, бажано перевірити те, кому на якій підставі належить майно. Це можна зробити декількома шляхами. Перевірити наявність в реєстрі нерухомого майна про запис про власників можна замовити через сайт Мін'юсту платний витяг з реєстру нерухомого майна. Така послуга коштує сорок гривень, оброблюється миттєво і за декілька хвилин можна дізнатися, чи за цією адресою які чинні власники знаходяться. Тут важливий момент. Якщо в реєстрі нерухомого майна не вносилися записи до дві тисячі тринадцятого року, це момент, коли він почав функціонувати, то можливо один із таких варіантів, що якщо квартира приватизовувалася, дарувалася або отримувалася в спадок, або в дарування, до цього моменту, до дві тисячі тринадцятого року, в цьому реєстрі можуть не бути таких записів. І на виході буде показано, що Відсутня інформація, не, ну, не, неможливо з'ясувати, хто власник. Якщо це так, тоді треба вивчати інші правовстановлюючі документи. Це можуть бути свідоцтво про право на спадщину, якщо спад, спадок передавалася квартира. Це може бути договір, договір купівлі-продажу, найрозповсюдженіший документ правовстановлюючий. Це може бути договір дарування, або договір міни, або будь-який документ, який засвідчує перехід права власності за конкретною людиною. Якщо є сумніви щодо достовірності інформації, яка там викладена, то бажано попросити власника надати оригінал документи для того, щоб впевнитися, що дійсно така квартира належить йому. Найрозповсюдженіша проблема, яка пов'язана безпосередньо з шахрайськими діями, це якраз відсутність такої перевірки базової, коли на моменті укладання договору, на момент заселення не було перевірено повноважень, чи належить взагалі цій особі така квартира.
А це така одна з найтиповіших, так, шахрайських схем.
Так, ну їх насамперед багато, вони трансформуються, змінюються, але найрозповсюдженіші, так, так би мовити, там топ таких схем, це, наприклад, якщо квартиру знімають подобово або на якийсь короткий термін, або взагалі якимось чином просто отримують доступ, там, ключі до квартири, яка знаходиться пуста, і укладають договори, не перебуваючи власниками такої квартири і діючи не від їх імені. І власник може навіть і не мати таку інформацію, що в квартиру заселяються якісь особи. А зараз у зв'язку з військовими діями дуже велика кількість українців знаходиться за кордоном і не знають, не достовірно не можуть там вчасно зреагувати на ситуацію, коли якісь сторонні особи, це може бути сусіди, може бути якісь знайомі, які отримують там ключі і можуть якісь такі незаконні дії вчиняти з таким, таким майном. Тому наголошую, що найголовніше – це перевірка підстав правомочності володіння такою нерухомістю.
А що робити, якщо е, тебе виселяють з квартири або не хочуть там повертати завдаток, наприклад?
А, і треба пам'ятати, що підписаний договір оренди – це юридичний документ. Є декілька міфів навколо нього, що якщо нібито, наприклад, не було завірено нотаріально такий договір, то він втрачає чинність. Це не, не так, оскільки такої форми законодавством не встановлено обов'язково, це може бути за бажанням посвідчено нотаріусом, але на практиці будь-який письмовий документ, який містить всі обов'язкові реквізити, що стосовно там квартири, вартості, на який термін вона укладається, даних про власника і даних про орендаря. Цей документ, він захищає і орендаря, і орендодавця. І у випадку якихось конфліктних ситуацій, наприклад, виселення дострокового всупереч умовам, наприклад, договору або неповернення завдатку, такий документ є основним джерелом доказів для майбутніх вирішень спору. Якщо йде прям, ну, фізичне виселення, то можна навіть звертатися до правоохоронних органів, маючи на руках такий документ, він надає повні права користування і перебування в такому майні. І якщо умови були дотримані, наприклад, там вчасно сплачувалася орендна плата, вчасно сплачувалися комунальні послуги, але орендодавець з причин невстановлених, наприклад, там, з, ну, просто за своїм рішенням достроково починає там процедури там виселення, це такі дії є, вони є незаконними. І за чинним законодавством вони розповсюджуються як на порушення недоторканності житла, що є кримінально караним діянням. В будь-якому випадку всі конфліктні, конфліктні ситуації можуть вирішуватися або шляхом звернення до правоохоронних органів, або якщо йдеться мова про якісь фінансові суперечності, неповернення або завдатку, або авансу, це також, ну, це різні юридичні терміни і з різними юридичними наслідками. То в таких ситуаціях бажано, щоб цей договір містив чіткі і зрозумілі процедури, хто як ці оплати вносить, як вони повертаються. І якщо вони повертаються всупереч вимогам цього договору, має, є можливість звернення до суду про з позовною заявою про стягнення таких коштів за рахунок орендаря.
А якщо договір а, не був укладений, ну ми ж знаємо, що до сих пір ще є все одно, що люди, які просто там на якихось а, довірливих відносинах, так, і от сталася така ситуація, як діяти в цьому випадку, якщо немає договору?
Тут складніше. По-перше, форма договору вона може бути усною, не обов'язково це може бути навіть письмовий документ. В деяких випадках, якщо йдеться мова про договір оренди житлового майна, то він повинен мати письмову форму, але за певних обставин, якщо будуть зібрані всі докази того, що такий правочин укладався шляхом, наприклад, обміну повідомленнями в месенджерах, через залучення свідків, це буде складно, але частково за певних обставин можливо довести свою правоту про те, що ви, наприклад, перебували на законних підставах з дозволу самого власника. Ну, наприклад, якщо, знаючи про те, що письмовий договір не укладався, але які орендарі можуть вимагати або навіть звертатися до правоохоронних органів, нібито ці особи заселилися незаконно взагалі. То в такому випадку будуть доречні всі джерела можливих доказів, покази свідків, скріншоти з переписок, якісь листування з власником. Але е, треба пам'ятати, що е, у випадку якихось ситуацій, як стосується повернення завдатку, наприклад, якщо це не було прописано і складено офіційним документом, то домогтися стягнення вже в судовому порядку буде неможливо, оскільки буде важко довести, тобто правомірність перебування в квартирі – це одна справа, а якісь фінансові наслідки – це інша справа, і буде важко довести, що такий договір саме на таких умовах взагалі укладався.
Так, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Іване, я е, дякую за те, що ти завітав до нашої студії, і, як завжди, ми е, розібрали одну з актуальних тем. Щиро дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, як уникнути афер та не втратити гроші в оренді житла. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.